Шість років, шість років на е, комунальне підприємство «Комфортний дім не піднімало тарифи. Тарифи за цей час в місті Івано-Франківську, власне, по даній компанії були найнижчими серед усіх фактично приватних компаній, управляючих, яких є більше 20 в місті, і так само ми нищує, ніж більшості ОСББ. Якщо ми візьмемо інші міста, ну, скажімо там, місто Вінниця, середній тариф 4,72, який був уже в 2021 році. У нас у 2024 році середній тариф був 2.65-2,75. Тобто, фактично, ми бачимо, яка різниця. Так? Місто Луцьк, середній тариф 5.12. Місто Львів, середній тариф 6.06. 6.06 станом на 2021 рік. Місто Тернопіль. 4,98, місто рівне, 428 20 2020 році, знову ж таки. І це все тариф 19, 20, та ще зачитую, 21. У нас в 2024 році комфортний дім 2:68, знову ж таки, 2,70. Підприємство не може працювати свій збиток. Це перше. Відповідно, вони змушені. Проводити свою діяльність ну, до економічно обґрунтованих тарифів. Адже за цей час, я так декілька цифр, якщо з вашого дозволу назву, за тих 6 років, що відбулося? Е... Ціна на заробітні плати мінімальна зросла на 150%. Ціна на газ зросла на 519% для юридичних осіб. Ціна на бензин на 114%, ціна на диспаливо 120%, електропостачання 280%. Тому, шановні колеги, на жаль, ціни ростуть на все. І це перше. Друге, комфортний дім це не є монополіст на відміну від водок екотехпрому, на відміну від теплокомуненерго, на відміну від івано з газу, обленерго. Комфортний дім не є монополіст. Тобто, це означає, що від послуг даного підприємства можна в будь-який час відмовитися. Ніхто нікого не змушує. Ми не можемо відмовитися від водопостачання ми змушені платити. Ми не можемо відмовитися, піднімають на електропостачання в два рази ціну. Ми не можемо відмовитися. Ми змушені користуватися цією послугою. Від послуг комфортного дому ми можемо відмовитися в будь-який момент. Знову ж таки, більше 20 управляючих компаній є соні приватних на території івано франківська Можна в будь-який момент створити ОСББ. Нещодавно міський голова анонсував так само, що ми будемо стимулювати створення ОСББ і допомагати їм, якщо вони створюють ОСББ, від'єднуються чи від комфортного дому, чи власне загалом беруть будинок самоуправління. Тому, шановні колеги, ну я вважаю, що не потрібно це питання якимось чином зараз актуалізовувати, не потрібно його перебільшувати. На жаль, ми живемо в реальних умовах, і ці реальні умови є такі, що ціни зростають. Ми мусимо забезпечувати, я не кажу прибутковість, ми мусимо забезпечувати беззбитковість комунальне підприємство. Дякую. Я тільки доповню про те, що ті будинки, які ухвалять рішення про перехід на таку форму, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, отримують. Від міста 100 тисяч гривень на енергоефективність. Тобто ми таке ухвалили, бо справді сьогодні квартплата не є монопольною, тому будь-який будинок може ухвалити рішення про приватного управителя або найкраще, бо найкраща форма управління сьогодні показав час це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тому ті будинки, які ухвалять відповідне рішення про створення ОСББ. Буде механізм через центр надання адміністративних послуг, ми його доведемо, отримують 100 тисяч гривень на виконання тих робіт енергоефективності по своєму будинку. Тому є така ситуація, на жаль, мусимо сьогодні діяти вимогу часу.